Що нового в доступності від Google? Вітаю всіх! Знову з вами Лаура Аллен, керівниця напрямку стратегії та програм з доступності та інклюзії людей з інвалідністю в Google. Ласкаво просимо до нового епізоду серії «Що нового в доступності Google», де ми ділимося новими способами, як ми робимо наші продукти та функції більш доступними для всіх. У цьому випуску ми поговоримо про оновлення доступності, які з'являться у таких продуктах, як Chrome OS, Android, Workspace та інших. Тож давайте почнемо. І першою темою буде функція перетворення тексту в мовлення у Chrome OS. На початку цього року ми додали нові, більш природні голоси для функції перетворення тексту в мовлення у Chrome OS. Тож тепер користувачі мають широкий вибір різних голосів і мов.
Працівники Google з інвалідністю роблять важливий внесок у роботу компанії.
Функція перетворення тексту в мовлення дозволяє користувачам слухати текст, який відображається на екрані. Ця функція може бути корисною для людей із порушеннями зору, як у мене, або для тих, хто віддає перевагу прослуховуванню контенту замість читання. Нові варіанти голосів можна використовувати з Chrome Vox, вбудованим екранним читачем Chromebook, а також із функцією Select to Speak, яка дозволяє озвучувати вибрані частини сторінок. Щодо новин про Android, у нас є кілька захопливих оновлень. По-перше, ми створили серію відеоуроків, у яких даємо поради щодо використання деяких наших функцій доступності та персоналізації вашого пристрою Android відповідно до ваших потреб. Наприклад, ось фрагмент із нашого відео. Як керувати телефоном за допомогою мімічних жестів. Ми розглядаємо камеру перемикачі та Project Activate. Дві функції, які допомагають людям користуватися телефонами за допомогою рухів очей і мімічних жестів. Також у новинах про Android ми суттєво оновили Lookout – наш додаток, який використовує камеру телефону для читання тексту, пошуку об'єктів та іншого. Цієї весни ми запустили кнопки для селфі та зйомки в режимі Images, що дозволяє користувачам робити фото за допомогою Lookout і слухати згенеровані ШІ описи того, що вони сфотографували. Як у цьому прикладі. Ми зробили пейзажне фото, і Lookout опише пагорби, річку та повітряну кулю в небі.
На цьому знімку ми бачимо пагорби, а також річку. Ми бачимо кулю в повітрі, а на задньому плані – небо з хмарами.
У травні ми додали режим Find до набору функцій Lookout, який дозволяє користувачам знаходити конкретні об'єкти, обираючи їх із випадаючого списку. Ми також покращили якість оптичного розпізнавання тексту в Lookout, що означає, що додаток тепер легше розпізнає текст і рукописні слова в режимі тексту або зображень.
Дорогий Габріелю, дуже дякую за твій продуманий подарунок. Було чудово побачитися з тобою минулого тижня. Сподіваюся, ми зможемо повторити це незабаром. Обіймаю, Айден.
Ми також додали опитування для відстеження рівня щастя в Lookout, щоб користувачі могли легко ділитися своїми відгуками безпосередньо в додатку. Ми обов'язково заохочуємо вас ділитися своїми думками.
Workspace – це також сфера, де ми впроваджуємо багато функцій доступності, наприклад, у Google Meet. До недавнього часу одним із поширених способів поставити запитання в Meet було натискання на іконку піднятої руки або використання комбінації клавіш. Тепер у налаштуваннях з'явилася функція, яка дозволяє підняти фізичну руку, коли ви хочете щось сказати. Google Meet розпізнає це за допомогою виявлення жестів і повідомить усіх учасників зустрічі. Ми також оновили варіанти макетів у Google Meet, щоб користувачі могли налаштовувати те, що вони бачать на своїх екранах. Ця опція чудово підходить для тих, хто хоче зменшити кількість елементів на екрані та бачити лише учасників із увімкненим відео. Щодо Google Drive, ми раді повідомити, що веб-додаток Drive тепер підтримує навігацію за першими літерами. Спосіб швидко знаходити файли та папки. Навігація за першими літерами корисна для всіх, хто покладається на власну клавіатуру або віддає їй перевагу, зокрема для користувачів екранних читачів. Якщо користувач хоче знайти документ із назвою «Лідерство та організація», наприклад, замість того, щоб переміщатися за допомогою стрілок, він може ввести першу літеру назви файлу, у цьому випадку L, і Drive одразу перейде до першого елемента, що починається з цієї літери. Також у веб-версії Drive користувачі тепер можуть змінити налаштування на темний режим, який створює темне тло зі світлим текстом. Для деяких людей це може зробити зображення чіткішими та зменшити навантаження на очі. У Google календарі ми замінюємо функцію часових слотів для запису на більш доступну та вдосконалену опцію розкладу зустрічей. Завдяки розкладам зустрічей ви можете створювати та ділитися сторінками для бронювання, щоб люди могли записуватися до вас, а ви переглядати заброньовані зустрічі разом із власним розкладом у Google календарі. І нарешті, після того, як ми припинили підтримку HTML версії Gmail для настільних і мобільних веб-браузерів, ми випустили інструкцію, щоб користувачі екранних читачів могли успішно перейти з HTML-версії на стандартний вигляд. Обов'язково ознайомтеся з цим, якщо ще не зробили цього. У новинах Google Maps ми дуже раді повідомити, що випустили детальні голосові підказки по всьому світу. Детальні голосові підказки вперше були запущені у 2019 році, надаючи людям можливість отримувати більше інструкцій і голосових оголошень під час пішохідних маршрутів. Ось фрагмент, де Вакана користується цією функцією, коли вона пересувається вулицями Токіо. Детальні голосові підказки підтверджують, чи людина рухається правильним маршрутом, повідомляють відстань до наступного повороту або попереджають про наближення до жвавого перехрестя. Ця функція стала справжнім проривом для мене особисто, особливо на незнайомих маршрутах. І вона корисна для всіх, хто не може легко дивитися на телефон під час ходьби. Ми вважаємо це віртуальним аналогом заниженого бордюру, який приносить користь багатьом людям. Раніше ця функція була доступна лише англійською мовою у США та японською в Японії. Тепер користувачі в будь-якій точці світу можуть використовувати детальні голосові підказки всіма мовами, які підтримує карти.
Дякуємо, що приєдналися до ще одного випуску «Що нового в Google Accessibility». Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися про деякі з наших останніх зусиль щодо покращення продуктів і функцій доступності. Обов'язково перегляньте нотатки до нашого відео на YouTube, де ми залишили посилання на додаткову інформацію про багато з цих оновлень. Якщо хочете дізнатися більше, підпишіться на нашу розсилку новин про доступність за адресою gco.news або натиснувши на посилання в описі до цього відео. До зустрічі!